Вітаємо вас! Мене звати Олексій, компанія Horfood. В цьому відео хочемо вам продемонструвати наш модернізований апарат. Це борошнопросіювач ПМ-1000 власного виробництва. Основна функція апарату залишилась незмінною – це очищення борошна, цукру або солі від сторонніх домішок або металевих включень. Для того, щоб якісно та безпечно працювати на різній сировині, в бункері ми встановили регульований шибер, який буде контролювати подачу сировини в камеру просіювання відповідно її насипної щільності. Також оновлений борошнопросіювач ПМ-1000 оснащений частотним перетворювачем для більш зручної роботи з обладнанням. Окрім цього, ПМ-1000 зберіг свої якісні показники. Продуктивність апарату 4100 кг в годину при встановленому ситі 2 мм на борошні. Об'єм бункера 125 літрів. Три магнітні зони для видалення металевих включень. Обладнання виготовлене з нержавіючої сталі та має мобільну конструкцію на колесах з тормозами. Принцип роботи також залишився незмінним. Сировина надходить до бункеру ПМ-1000, звідки шнеком підіймається в камеру просіювання. Також шнек здійснює аерацію продукту. Далі борошно під дією відцентрованої сили, що створюється спеціальною крильчаткою, подається на сито, де проводиться основне очищення продукту. На все наше обладнання ми надаємо гарантію 1 рік. Сервісний центр знаходиться в місті Черкаси. Будемо раді вашим запитанням. Контакти для зв'язку в описі під цим відео.